Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я вам покажу відео про пусті використані пляшки за зимовий період. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Ну, як завжди, я починаю з побутової хімії. Закінчився засіб для миття посуду. Купувала в звичайному магазині продуктовому, ну, такі бюджетне, маловідоме, але, <clears throat> до речі, дуже дієве. Далі використовували пральний порошок Ariel для кольорового одягу. Непоганий і, до речі, ну, дуже економний. Хватило на, мабуть, більше, ніж 25 написано тут. От. Зручна упаковка. Сподобалась, і ціна, знову ж таки, доступна, а також бувають знижки. Купувала в ДМ, мабуть. Далі ось такий рідкий засіб для прання, саме бавовни. Ось кофтиночок різних. Не знаю, що можна сказати, такого вау-ефекту я не помітила, але нічого поганого він також не зробив. Було цікаво спробувати, ціна, знову ж таки, була доступна 2 євро, щось таке. Не пам'ятаю, чи знижка, чи він так коштує. Знову ж таки, це звичайний якийсь магазин продуктовий Aldi, Едека, щось таке. Далі два кондиціонери. Перший жовтенький, як ви бачите, з Едеки. Це їх якась там лінія бюджетна. Ну, таке. Хотілося б більш такого яскравого аромату, щоб він залишався на білизні, на одязі. От, цього я не помітила, хоча аромат сам по собі приємний, такий квітковий, літній. От, знову ж таки, чомусь кондиціонери не справляються зі своєю задачею пом'якшення, але це залежить від води. Водичка тут зовсім інша, відрізняється від нашої, вона дуже чиста, з гір, от, але має ще такий, знаєте, осад. Особливо це помітно ось На чайнику, ну, навіть ось у ванній кімнаті. <laughs> Такий наліт залишається от і на пляшках, і так далі. Ну, як на мене, така вона жорстка. Бо дійсно, от я купувала спеціально для пом'якшення своїх кофтиночок, цього я не помітила чомусь. От, речі жорсткішають після прання. Так, далі. Далі, засоби для волосся. Шампунь, кератин. Це якийсь професіональний догляд, не з мас-маркету, це я вже брала в такому стоковому магазині бренду, де різні бренди представлені. Ось, сподобався, дуже довго використовувала, тут цілий літр. От, ну, і постійно я його змінювала іншими звичайними шампунями з мас-маркету. Добрий шампунь, сподобався, пом'якшує волосся, доглядає за ним. Має легкий, тонкий, приємний аромат, нічим таким от не виражений, просто такий, знаєте, професійний, як в салонах от аромат <laughs> нейтральний. Так, у малого ось такий засіб шампунь гель, дуже подобається, Бюбхен, різні види, аромати такі приємні, дитячі. Нарешті закінчився гель від Palmolive. Як ви бачите, велика, знову ж таки, пляшка, дуже приємний. Ну, от, надовго вистачає, ну і постійно чередую з якимись іншими. Мило від Balea частенько купую, ви знаєте мою любов ще з України до фірми Balea. А тут її дуже-дуже дуже величезний вибір, і мені постійно щось хочеться, <laughs> я постійно щось купую, пробую. Мені подобається, як виглядають ці пляшки, це не може не радувати око. От, <clears throat> подобається. Так, закінчилося у мене бальзам від Isana, це для блонду, так як я зараз постійно фарбуюся. Шампунь ще не закінчився, ось бальзам, так. <clears throat> Такого от фіолетового кольору, дійсно працює, але треба бути обережним. Дивлячись ось, як мене пофарбують, затонують, то ось останнім часом от я використовувала шампунь, то якийсь, знаєте, був такий відтінок зеленого чомусь після цих засобів. Ну, такий от <laughs> сіро-зеленуватий. Так, не сподобалось, а в цілому мені подобалося. Ну, я ж кажу, це ще залежить від того кольору. Ну, і моменту, хто і як працював з моїм волоссям. Далі дезодорант Nivea, приємний такий квітковий аромат, дезодорант Rexona, класика. І ось піна для гоління, яка мені не сподобалась, про яку я вам говорила. Взагалі, оця от фірма Aveo, вона, ну, найбюджетніша. Ось там і гелі можна купити за 50 центів, і цей засіб, мабуть, щось там євро з чимось стоїло. Ну, воно не вартує навіть таких от, ну, <clears throat> малих грошей, тому що, ну, геть не дієве. Піна, ну, начебто вона є, але коли ти її наносиш, вона зразу чомусь зникає, і взагалі, ну, якби працювати з нею просто жах якийсь. Ось добивала, <laughs> де і все, більше от купувати не буду, нікому не раджу. Далі ось такий от крем, який брала з собою з дому від Yves Rocher, мій улюблений, це мій фаворит. Така ось паличка-виручалочка на весь час і для обличчя, і для рук, і для тіла. Ось приємний такий аромат, ромашковий. Раджу, завжди любила, не знаю, чи зможу тут повторити, хоча я бачила дуже багато бутіків Yves Rocher ось в центрі на Маріанплац. Ну, взагалі, от в торгових центрах можна знайти бутіки з Yves Rocher. Ну, поки що не було такої в мене можливості. <laughs> Так, засоби по догляду за ротовою порожниною, ополіскувач і паста. Брала однієї серії. Знову ж таки, бюджетно та сподобалось. Colgate класика. Далі викидаю вже засіб спрей для безпечного загару для дітей та дорослих з пантенолом. Вже давним-давно пройшов його срок. <laughs> Ну, і не маю смислу його ще тримати. Буде літо, купимо щось новеньке, бо, ну, якось вже навіть аж страшно їм користуватися. Ще в тому році якось так. <laughs> Хоча, ну, дуже давно, і ще, мабуть, в Україні він вже <laughs> закінчився. Так, <clears throat> далі засіб для обличчя від L'Oreal.
Дуже мені сподобалася ця от структура. Для сухої шкіри це просто от чудовий варіант, дуже гарно зволожує, приємний аромат, легка така текстура і нанесення, швидке зволоження, ну, і дуже от швиденько впитується. Сподобалось дуже. Далі тональний засіб, це, знову ж таки, з дому, Belor Design. Також мені сподобався, але, ну, це такий, знаєте, от легкий-легкий тональний крем, дуже легенький, щось там особливо не перекриє, але він от, ну, от уже на таку от майже бездоганну шкіру, можна так сказати, надає такої от свіжості, тону, вирівнює от якось, я не знаю, там рельєф, ну і начебто, знаєте, зволожуючий крем, такий от легкий в нанесенні, швидесенько, гарненько так розподіляється, не залишає ніякі розводи і так далі. Ну, мені сподобалось, звичайно. І от дуже сподобалось використовувати саме влітку, але вже, знову ж таки, він в мене давно, тому от і використовувала навіть зимовий період, от, щоб його вже закінчити. Ну, також знайшла ось такі от саше з кремами, які треба викинути, бо навіть не уявляю, коли закінчилась дія <laughs> цих засобів. Далі, дуже багато різноманітних масок від Балея. Ось такі купую кремові, ну, а таке саше з двох половинок. Подобається і дуже бюджетно. І, ну, тут дуже багато засобів. В принципі, можна одну використати два рази, але якось я так не люблю, то, ну, я вже там не фанатично їх, <laughs> скажімо, от, доставала з упаковочки. Тобто, ну таке, якщо є бажання, можна одну розділити на дві частини, тому що засобу тут достатньо багато. Так, ось така от шоколадна масочка була, якась ось зволожуюча, глиняна.
Далі ще якась пантенолом, якимось чи з чим там, не знаю. Так, <clears throat> далі патчі от різноманітні, вони ще такі гарні, кольорові. Ну, просто неможливо не купити їх. Ну і, звичайно, такі тканині маски от з вітаміном С. Знову ж таки, от подобалась їхня така лімітована колекція засобів. Дуже гарно виглядає. Ось у мене такий кремчик для рук є. Багато там кремів для душу, гелів, ну і таке інше. Ну і остання така масочка була. Далі, знову ж таки, от моя любов від Yves Rocher, це з дому. <laughs> Крем для рук, якась лімітована новорічна, мабуть, колекція була, дуже-дуже приємний аромат, але текстура дуже легенька, він не зволожить достатньо руки, тільки там на деякий час вона дуже така легенька, ну, більш таки, знаєте, от, ну, естетично-косметичний засіб, що приємно пахне. Ось, <clears throat> на деякі, ну, якщо ручки доглянуті, то да. А якщо вам хочеться от більше живлення, то він не підійде. Потрібно брати щось більш густіше, таке от жирніше, <clears throat> те, що буде дійсно напитувати їх. Далі, аромат закінчився. Знову ж таки, з дому, з магазину Єва. Це якась копія, щось такого плану Ланван. Ось дуже приємний, дуже-дуже, але він не стійкий. Ну, принаймні, я його не відчувала. Ну, на собі, от буквально зразу і все. От, але, в принципі, от, оточуючи, ну, чи я, наприклад, там десь там бризну, то я його потім відчувала. І оточуючим дуже подобався цей приємний, тонкий квітковий аромат. Ну, хто любить Ланван, я думаю, зрозумів. Ну, хто знає, знайомий з саме такою фіолетовенька, кругленька пляшечка. Так, далі бальзам для губ, звичайний, класичний від Балея. Помада від Avon. <coughs> Перепрошую, хворіємо дуже часто, тому що так от <clears throat> є такі відголоски кашлю і <laughs> в голосі.
Ой, це мій просто улюблений колір, саме улюблена серія. Дуже круті помади. От якщо вони ще є в каталогах, рекомендую. Ну, просто от найкраще із помад, які я використовувала в Avon. Це в мене, ну, навіть не знаю, який тут номер сказати. 21, 60, 120. Ну, ось такі от. Ой, камера не фокусує. Як би я сказала, таким пепельно-розовий, <laughs> щось таке. Так, далі ось такий блиск від Essence. Це мій перший блиск, який тут у мене з'явився. Дуже класний, приємний, не липкий. Ось саме головне для мене. Ну, такий собі, от, як бальзам, особливо кольору немає, просто блиск такий от, свіжий. <laughs> От, сподобався. Далі туш від Avon в синьому кольорі, це з дому. Знову ж таки, її вже багато років, вона вже висохла, вже не працює. Непогано, мені дуже сподобалася і сама щіточка. От, але з самого початку от мені хотілося більш інтенсивності, от такого, щоб от вже накрасив і зразу-зразу було видно, що це синій колір. А він такий, ну, по-перше, зараз спробую показати, це темно-синій колір. Так, як же ж його відкрити? Ось. Я думаю, видно, да? Ось на білому. Ну, темно-темно-синій. І саме його можна розглянути при промінцях сонця, коли потрапляє на ваші вії. Ну так, в принципі, це на любителя, хто який саме колір хотів. Но мені хотілося більш інтенсивного синього. Далі від Essence ось така туш. Щось мені не сподобалося тут продукція для очей, саме, ну, от, у вигляді брасматиків від Essence та Catrice. Чомусь вони на мені дуже погано працюють, деякі навіть визивають якісь алергічні реакції, і вони постійно засихають дуже швидко і кришаться. Ось тільки купуєш і буквально ось, ну, При нанесенні через декілька годин воно все кришиться, все спадає, якось так дивно. Щось не підійшло, не знаю, щось не подобається. Хоча такі великі асортимент і все таке <laughs> яскраве, все притягує увагу, але ні, більше купувати не буду, вже купую інші фірми, інші засоби. Ну, от і все. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, як ви, що у вас нового. Давно ми з вами не спілкувалися. Давайте підтримуємо нашу традицію. І не обов'язково <laughs> про ці засоби, просто розповідайте, як ви, де ви. Ну і, звичайно, бажаю всім мирного неба, спокою, тиші. Все буде добре. Тримаємося. І до нових зустрічей!